Амортизаційні ножки для дрона, кріплення під мотор. От, пружинять. Це він зараз не навантажений, то пружинять добре. Ножка прикручується через перехідну пластину. Ну, це я зняв, кріпиться тут на болти М три. Мотор прикручується через цю перехідну пластину і, відповідно, одягається ножка. Ось мітка на ножці є, це вона має йти от паралельно по променю. Тоді є кут, от якщо тут, тут видно, що кут трохи назовні. Якби дрон не став, він безпосередньо е, себе стабілізує всередину. Тому тут під кутом, тут важливо поставити цю мітку по променю. <clears throat> Тоді воно буде під правильними кутами. То амортизує досить. Можна взлітати, сідати і не пошкодити навіть з Б К, не треба з цеглини чи ще щось злітати, або там для тренувальних центрів, щоб при посадці не розбивати дрона. Ну, ось так виходить.